Вітаю вас, мої любі! Дітки, запрошую вас сьогодні на квіткову галявину поглянути, що ж там відбувається. Отож, вирушаємо у подорож. Перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратної і круглої. Правильно, молодці. Давайте пригадаємо, які квіти в них ростуть. У квадратному які? Так, це нарциси. А які у круглому? Так, тюльпани. Давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Звісно ж, три. Скільки нарцисів? Теж три. По скільки квітів у кожному квітнику? Молодці, по три, тобто порівну. Продовжуємо нашу подорож. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так, трикутної і квадратної. Скільки квітів росте в квадратному квітнику? Правильно, три. А скільки в трикутному? Так, молодці, дві квіточки. Де більше квітів? Правильно, у квадратному. Подивіться, до нас завітала дівчинка Оленка та її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб нарвати квітів для своїх букетів. Погляньте, Оленка зірвала тюльпани, а Наталка нарциси. Порахуємо їх. Скільки квітів у Оленки? Вірно, три. Скільки квітів у Наталки? Так, дві. У кого більше квітів? Правильно, Оленка зірвала більше квітів. Що треба зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зібрати ще один нарцис. Тепер порахуємо квіти. У Оленки скільки квітів? Молодці, два тюльпани. А скільки у Наталки? Лише один. У кого більше квітів? У Оленки. У кого менше? У Наталки. Наскільки більше квітів у Оленки? Вірно, на один тюльпан. Що потрібно зробити Наталці, щоб у неї було стільки ж квітів, як у Оленки? Правильно, зірвати ще один нарцис. Дівчатка зібрали букети. Давайте подивимось на них. Ось букети Оленки. Порахуємо, скільки квітів у цьому букеті. Так, дві квітки. А в цьому?
Так, три. У наступному букеті дивимось, скільки квітів. Ой, порахувати не можна, багато квітів. Молодці, малята. Подивіться на ці букети. Який букет найбільший? Так, ось він. А найменший де? Ось він, молодці, дітки. А зараз подивимось, які ж букети получились у Наталочки. Вона зібрала букет тюльпанів. Скільки квітів у цьому букеті? Молодці, три. А в цьому? Правильно, багато. Давайте подивимось, який з букетів має більше квіточок. Ось він, праворуч. А в якому менше квіточок? Правильно, він ліворуч. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру "Яка квітка наступна?" Будьте уважні, зараз ми підемо рвати квіти. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яка квіточка наступна? Правильно, тюльпан. Тюльпан, тюльпан, нарцис, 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 тюльпан. Яка наступна квіточка? Правильно, тюльпан, молодці. Ось і завершилась наша подорож по квітниках. Сподіваюсь, ви запам'ятали, які квіти ми сьогодні зустріли на своєму шляху. До побачення, мої любі! До наступних зустрічей!